А знаєте, що це таке? Це пульт. Це пульт від самого крутого, одного з самих потужних ті ві-боксів у світі. З одним із самих крутелезних варіантів звуку, бо в ньому стоїть е, чип від і ес ес, H N чип. Незвичайний якийсь ЦАП, а дійсно крутелезний. А знаєте, що це? Ось дивись, покажи, лисиця. Це у нас zidoo U H D вісім тисяч. Отакий металевий монстр. Тут у нас дві ейч ді ді-шечки. Тут у нас безліч якихось портів, які ви зараз побачите на розпаковці, коли я буду вже детально обговорювати, що в нас є. Але, але цей ті ві-бокс, цей ті ві-бокс, він не просто коштує багато. Він може відтворювати будь-який формат звука, він може відтворювати Dolby Vision, він на amlogix S дев'ятсот двадцять вісім K, але ще й з технологією A V S десять. Так, вони взяли процесор Amlogic, який просто потужний, з формулою пам'яті вісім на шістдесят чотири, але в них вийшло, вийшло зробити якість зображення фірмову від zidoo. І в нас вийшов якийсь просто крутелезний монстр, який зараз ми будемо оглядати. Ну і стосовно штучного інтелекту. До чого тут штучний інтелект? Да до того, що zidoo реалізувала тут штучний інтелект і, і, і апскейлінг, і, і, і е, регулювання налаштувань зображення від, в залежності від того контенту, який ви відтворюєте. Там просто неймовірні е, штучно-інтелектуальні такі функції для перегляду вашого контенту. Просто неймовірно. Тож, е, знаєте як, Shield то просто десь там смокче, мабуть, десь тут під столом. Коротше, ми зараз йдемо з вами, е, розпаковуємо, а потім робимо, ну, потім подивимося, скільки він коштує, його специфікації більш точнісінькі, а потім робимо тести і висновки. Переходимо. Ви дивіться на цю красу. Дивіться на цю красу. Hi-Res. Він металевий, повністю металевий. Оця передня кришка теж металева. Дивіться, як вона відкривається, вона на магнітах. Тут в нас, ну, інформаційний дисплей, ю ес бі-шка попереду є, звичайна Type два, не Type, а Type A два нуль. Дивіться, тут в мене жорсткі диски. Ну, зараз ми подивимося, скільки максимально він підтримує. Просто це ось таким чином монтується. Усе, замонтували. Дивіться, гоп, і все. А тепер далі. Ну, кнопка в увімкнення. А тепер далі. Дивіться, що в нас позаду. Живлення. Три антени Wi-Fi. Бачиш? ер ес двісті тридцять два порт керування, коаксіал.
Є в нас оптичний вихід. А тепер тут H D M I out – це основний H D M I out. А, H D M I out audio, от тут нижче візьми, щоб воно, щоб хлопці бачили. H D M I out audio – це означає, що ти під'єднуєш сюди телевізор свій крутелезний, а сюди під'єднуєш свій ресивер і отримуєш максимальну якість звуку. LAN R J сорок п'ять, дві U S B три нуль. А це, знаєш, це U S B Audio In. Тобто це, ця штукенція може працювати як U S B ЦАП і віддавати, а, такий крутелезний U S B ЦАП і віддавати і он, ось таке аудіо аналогове, бо у нас тут два виходи аналогових, ще є два X L R виходи, і може віддавати на H D M I out теж цей звук. Це дуже крута ш-, річ. Просто. Ну, тут у нас компоненти керування, такі виходи, це I R, а це в нас тригер. І просто-напросто невіженна штукенція. Невіженна, просто крутелезна. Далі, дивіться, що в нас ще є. У нас є ось такі, ось такі штукенці. Пульт. Коли я кажу про останню версію zidoo пульта, ось такого Bluetooth, з цифровою панелью, це, от, спробуй матеріал. Прикольний, так? Він таке тиснення має. До того ж, тут є інструкція по інфрачервоному, а, скажімо так, керуванню. Тут є в нас панель інфрачервоних кнопок, якщо ви хочете, е, керувати ще додатково вашим... Що-що? <laughs> Льоні Нарія. <laughs> Ну, ви зрозуміли рівень лисиці у англійській мові. Це в нас панель керування інфрачервоними кнопками. Тут в нас теж мультимедійна панель для е, цього самого крутелезного плеєра zidoo, ну і само по собі навігаційне кільце. А тут у нас різноманітні е, теж органи керування. Дуже крутий пульт, Bluetooth, ну, звісно, дріт живлення, дуже якісний і мега якісний, мега якісний H D M I дріт ультра, е, ультра high, от ось вони, Ultra High Speed H D M I Cable with Ethernet. Тобто це крутелезний два один А чи два один Б е, дріт до вісім ка шістдесят герц. Тепер в нас є кріплення, звісно, ось такі. Бачите, кутові. Кутові дрі-, кріплення. Ви можете його кріпити кудись там, куди вам заманеться. Ось, ось, тут, тут вони. Вони кріпляться по боках. І є в нас швидкий старт і такий гайд, куди що під'єднувати.
Слухайте, ну я вже готовий піти і робити тести. Дивіться, ми зараз з вами на сайті. Ну, відразу хочу відмітити, два по шістнадцять терабайт можна диски сюди запхати. два по шістнадцять. Ви уявіть, яку на тридцять два терабайта можна зробити колекцію фільмів. Не тільки фільмів, високоякісної музики. Якщо піти у Overview, то тут ми з вами можемо побачити безліч якихось варіантів. Але перед цим, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник. Я на цю сторіночку поклав у опис під цим відео посилання, щоб ви могли почитати власними очима. А тепер давайте. А, ну, вони тут пишуть про процесор amlogix S дев'ятсот двадцять вісім X K, шістдесят чотири біт, Cortex A сімдесят шість велике ядро, Cortex A п'ятдесят п'ять чотири ядра. Зараз ми це подивимось у самому огляді. Але далі вісім гігабайт ді ді ар чотири пам'яті, плюс шістдесят чотири гігабайта і ем ем сі. шістдесятичотирибітна пам'ять. Далі. Exmos плюс і ес ес дев'яносто шістдесят дев'ять Q ЦАП. Це high-end класу ЦАП. При, при тому, що тут Exmos третьої генерації. Він може декодувати все, що завгодно. До ді ес ді п'ятсот дванадцять і пі сі ем сімсот шістдесят вісім кілогерц тридцять два біти. Підтримує практично усі формати звуку. Також підтримує ю ес бі ЦАП, тобто він може бути сам ЦАПом через ю ес бі на Windows, на Mac, на будь-який пристрій, який може виводити на ЦАПи. Ну не круть, круть. Далі, далі. Читаю вам. Високоякісний лінейний тороїдальний блок живлення. Дуже-дуже класнючий, який розроблено, е, саме для відео і аудіоапаратури. Подвійний ейч ді ем ай, один для аудіо і відеоресіверів, один для телевізорів. Високоякісний. Е, ікс ел ар збалансований, е, і ар ес ей аналоговий аудіопорти. Ну, це вони все, е, звісно, красиво пишуть. Тепер ейч ді ем ай два один, який підтримує до вісім ка шістдесят герц, чотири ка сто двадцять герц. А, звісно, підтримує ейч ді ар десять, ейч ел джі, ейч ді ар десять плюс, Dolby Vision. Підтримує ві ес десять Dolby Vision свою технологію фірмову. А далі у нас тут є про автофреймрейт, вони пишуть про те, що воно підтримує Blu-ray диск меню. А ще воно прикольно, що можна під'єднати <laughs> зовнішній Blu-ray диск, ді ві ді і сі ді-плеєри. Якщо хочете Blu-ray диск, е, фільми дивитись, ви можете просто під'єднати зовнішній Blu-ray диск, і він буде це підтримувати. Прикольно? Прикольно. А далі ще таки, ну це, це для мене просто, я таке перше бачу, перший раз. А, ну, тут про ді ел ен ей, про Tidal Connect і інші варіанти ми з вами роздивимось далі. Ну, тут вони вже пишуть більш детально. вісім ка, ейч ді ар десять плюс, усе красиво розписали. До речі, ви можете піти почитати самі. Але тут дуже така прикольна штука, окрім Wi-Fi шість, ді ес ді п'ятсот дванадцять пі сі ем, ми тут бачимо з вами різноманітні музикальні сервіси, ді ел ен ей і штучний інтелект.
Штучний інтелект тут, який робить практично усі бокси. Аж і апскейлінг, аж і перероблення картинки з яркості, контрасту і інших варіантів. Все це тут працює, вони це реалізували. І це дуже круто. А далі вони тут пишуть про різноманітні порти, про потужний процесор, про power supply, про цей блок живлення, велика пам'ять, про Exmos свій подвійний кристаль, кристаличний осцилятор. Коротше, ну, понаписували. А тепер Hi-Fi decoding, E S S дев'яносто шістдесят дев'ять, флагманський ЦАП в них і повністю збалансований сигнал. Але це все, це все дванадцятибітний в нас колір, це все меркне перед тим, що в нас є музичні сервіси. І музичні сервіси не просто музичні сервіси, а він може працювати як стрімер через різноманітні, через різноманітні сервіси. Різноманітні. Ми зараз побачимо це все. Tidal Connect, D L N A, вони тут дуже-дуже якось мало про це написали. Це ми з вами побачимо трохи далі. Ну і про, про свій додаточок вони написали. Ну, у специфікації ми можемо тут ще дуже-дуже багато чого побачити, те, що ви побачите далі у огляді. Тепер ми з вами перейшли на сам ті ві-бокс, на сам медіаплеєр. Ось таким повинно бути меню. Мінімалістичне, без зайвого якогось сміття, де ви бачите якусь погоду, ви бачите там просто poster wall, музику, медіа-центр і додатки, які вам потрібні. Давайте відразу підемо з вами. Ну, ви бачите, от давайте я вам зараз е, мишкою, ви тут бачите A I P Q Invalid Value. Це вна, я виставив е, просто-напросто для вас, щоб ви бачили, що воно працює. Це штучна інтелектуальна така штукенція, яка аналізує картинку. І тут в нас Super Image Resolution, тобто це і і upscaling. Давайте подивимося, що ми можемо. У нас є auto frame rate а, з перемиканням. І, ну, давайте я зараз його виключу, вимкну, щоб він, щоб він нам не мерехтів на рекордері. Він може перемикати і frame rate, і роздільну здатність. До того ж, у інших аплікаціях, у інших додатках він теж це може робити. Не тільки у рідному е, плеєрі. У нас є закладки, функціональні кнопки, це все для Blu-ray диск. А тепер далі. Ну, в мене не відображається вісім ка шістдесят герц і чотири ка сто двадцять герц, але він підтримує. А, у кольорових налаштуваннях для вісім ка і для чотири ка шістдесят, чотири ка тридцять герц і нижче чотири ка ми можемо обрати різноманітні кольорові профілі до дванадцяти біт. ейч ді ар. Е, у нас є різноманітні налаштування для різного контенту. Тобто, якщо в нас грає ейч ді ар десять, ми можемо поставити так, що він буде грати під ейч ді ар чи ес ді ар. Ну, зараз в мене ес ді ар, ви бачите зараз вставку, як це все там виглядає. Коли там відіграває Dolby Vision контент, він може його перероблювати на ес ді ар через ві ес десять.
А далі в нас Dolby Vision V S десять для S D R контенту, для H D R десять контенту, для H D R десять плюс контенту, для H L G, для D V. Коротше, воно просто крутелезно. Де V S десять переробляє весь контент, якщо у вас немає якогось підтримки, якогось, скажімо так, стандарту, той стандарт, який, у якому воно його відображає. Це дуже круто. А, ну, це кастомний edit, це апскейлер. Ми можемо регулювати а, параметри зображення і, звісно, штучно-інтелектуальні варіанти. Це дуже прикольно. Давайте. A I Image Enhancement. Я вам поясню. Воно розширює можливості відображення якості вашої картинки, якщо воно аналізує, що саме там відображається. Наприклад, шкіра, там який колір і все інше, воно буде підстраювати ваше зображення вашого ті ві-боксу під якість картинки. Далі в нас е, є різні рівні цієї корекції, і є в нас A I S R. A I S R – це штучний інтелект Super Resolution. Він саме робить із старого контенту. Ви можете тут дивитись старі фільми у чотири ка якості. Уявіть собі просто-напросто цю а, ракету, бомбу, пушку, петарду. Ви увімкнули старючий фільм і дивитесь його у чотири ка якості з класнючим звуком, з класними звуковими доріжками. Це просто неймовірно. Далі ми з вами маємо аудіо налаштування. Ми можемо брати звук з, е, з внутрішнього плеєру та з ю ес бі аудіо, а виводити на збалансований ікс ел ар, на аналоговий ар сі ей, на ікс ел ей і ар сі ей. А далі у нас ейч ді ем ай основний порт, аудіопорт, оптичний коаксіал, ну і ю ес бі output ми можемо ще один ЦАП сюди зафігачити. Налаштування для, для е, різних портів, бачите, усі ці порти налаштовуються і мають в нас фільтрацію, в нас мають стартову, стартову гучність, шаг, е, шаг гучності, захист гучності, лімітер, навіть проброс гучності. Тобто він не буде його регулювати, а віддасть гучність, регулювання гучності на той пристрій, пристрій, який буде приймати звук. ікс ел ар можемо міняти, змінювати полярність. Це все працює для будь-якого порту, який в нас є. От навіть у нас можемо виводити ді ес ді через D, через ді ес ді на, у пі сі ем переробляти, чи нативно ді ес ді натив, тобто ді ес ді over пі сі ем, скажімо так, поверх пі сі ем. Також у нас тут можна обрати преференції, стерео чи мультиканал, і це все працювати, буде працювати, бо це воно підтримує. S P D I F, ю ес бі і Apple Music. Apple Music ми можемо увімкнути Atmos Audio Output через Apple Music Connect. Далі, мережеві можливості. В нас є Samba сервер, тобто ви можете свій, свій оцей плеєр зробити з нього Samba сервер. І просто-напросто закидувати туди фільми, ви можете там зберігати свої файли, ви можете робити з ним все, що заманеться. Навіть портативну точку доступу можна ставити. І у інших налаштуваннях у нас є мова, ейч ді ем ай цик, який працює, Fan Control, це регулювання з вашого активного охолоджування і керування фронтальною панеллю, режимами сну і іншими. Ну, до того ж, у нас ще керування погодою і апгрейдити можна. Це версія в нас без, без Google сервісів. Я ніколи не буду більше використовувати zidoo з Google сервісами. Без Google сервісів вона працює просто ідеально. Якщо піти у A D шістдесят чотири, ми з вами бачимо, що це zidoo вісім на шістдесят чотири, шістдесятичотирирозрядний процесор у режимі тридцять два біт, чотири ядра Cortex А п'ятдесят п'ять по один, по два гігагерца і один, один і дев'ять гігагерц, який велике ядро Cortex А сімдесят шість. За відображенням Mali G п'ятдесят сім в нас відповідає мережа, ну зараз LAN R J сорок п'ять під'єднаний, але тут Wi-Fi шість, Android одинадцять, температура навіть, навіть слідкувати не буду. Більше п'ятдесяти п'яти градусів він не нагрівається, бо тут активне охолодження. Ну і, звісно, усі кодики є. А далі, що ми можемо з вами далі робити? А далі можемо подивитися D R M Info. Тут є Widevine Modular L один. Поясню. У вас будуть працювати і Megogo, і різноманітні стрімінгові сервіси, якщо ви хочете, якісь о ті ті сервіси, які навіть тут тестувати не буду. Це, це не прикольно. Так, ви, може, захочете тут дивитись ютубчик, і е, якщо піти у YouTube, то він буде працювати. Зараз ми з вами навіть, я покажу, як апскейлер працює. Давайте, е, дивіться. На прикладі дикої річки. Бачите, в нас ліворуч показує зараз, е, воно аналізує, які кольори є і підстраює ваше зображення, а також він зараз відтворюється не у чотири ка, він зараз відтворюється сімсот двадцять пі. І зараз буде порівняння. Це воно зараз відпрацьовується з апскейлером. Якщо подивитись тут уверху, то в нас воно перероблює сімсот двадцять пі у чотири ка. А зараз ми увімкнемо те саме у чотири ка, і ви побачите, що ніякої різниці, ну практично ніякої. Звісно, що апскейлений контент буде видно, але от зараз, Олексій, зроби порівняння. Ви зараз бачите дві картинки. Ліворуч у нас до апскейла, праворуч після апскейла. І в нас працює чотири ка проти апскейлінга. Так, апскейлінг не ідеальний, він не зробить нативний чотири ка, але те, що це працює, це факт. Це просто-напросто факт, бо якщо увімкнути без апскейлінга, ну ви розумієте, що там за якість буде. Це просто ідеально. І воно працює і о ве нуль один кодеку з ейч ді ар десять плюс без зайвих питань. А також, якщо брати вже мультимедійні якісь можливості, то давайте підемо у Posterwall. Ніфіга собі, ви бачили той Posterwall? Каталогізація за жанрами фільмів, а, за назвою можна. Воно підтягує усі, дивіться, я заходжу на фільм, воно підтягує всю інформацію, показує, яка якість є. Дивіться, я вам навіть указкою покажу. чотири ка Ultra ейч ді, Dolby Vision, ейч двісті шістдесят п'ять, Dolby Atmos, ем ка ве у двадцяти чотирьох герцах. Воно показує постер. Ви можете піти подивитись а, режисера Ось такі в нас є актори. І якщо у вашій колекції є фільми з цими акторами, вони тут додадуться. Так, воно не в-, не візьме, е, десь звід-, звідкілясь ці фільми. Воно візьме саме з вашої колекції, і колекції, і навіть воно показує, бачите, зверху показує вам трейлер цього фільму. А також він спокійнесенько, спокійнесенько підтримує повноцінний Blu-ray диск меню. Давайте підемо у, е, всі фільми. Давайте я оберу усі фільми. Бачите, воно понаходило усю, знайшло усю мою колекцію, що є, те, що я зараз дивлюсь. І можемо піти там чорне і синє, е, з Blu-ray диск меню. Бачимо тисяча вісімдесят пі, Blu-ray диск. Е, ми можемо увімкнути повноцінний Blu-ray диск меню, і він його буде апскейлити до чотири ка. Якщо ви увімкнете конкретно чотири ка апскейлинг. Бачите? Зараз вмикається, ну, можете подивитись на вставці. У самому плеєрі є керування там різноманітними моментами по типу обирання а, субтитрів. До, до речі, тут є форсовані субтитри, підтримка форсованих а, субтитрів. Ми можемо тут обирати з вами, бачите, аудіодоріжки. Ми можемо керувати субтитрами, ми можемо робити все, що нам заманеться. Обираємо якусь доріжечку. Сцени, додаткові матеріали, це повноцінне Blu-ray диск меню. А можемо окремо відразу включити фільм і дивитись фільм. От, просто продовжуємо, і воно його ще й апскейлить, і ще й робить а, в нас е, штучне поліпшення. Дуже круто. Це дуже прикольно і круто. І так з усіма фільмами. Він буде відтворювати усі фільми. Дивіться, Interstellar чотири ка, ейч ді ар десять в мене варіант а, на Dolby Digital. Наприклад, якийсь там тестовий ролик Amazing Life, а, там якийсь фільм ще чотири ка в ем ка ве ді ті ес ікс. І це все він теж підтримує. Тобто це ліпша річ, яку я бачив. А стосовно музики, ну це Poster World чотири, а стосовно музики, це в нас Music ві вісім нуль. Дивіться, та сама фішка. Воно його сорт, воно його посортувало, воно його розкидало по альбомам, по бібліотекам. А, воно просто класно. Я не знаю, ну це зараз під сі ем дев'яносто шість кілогерц відтворює двадцять чотири біта. А, і ви можете піти, ви можете тут робити якісь свої плейлісти, ви можете зациклювати, ви можете е, дивитися альбоми, дивитись відтворювача, того композитора чи артиста конкретно. До того, далі, ви можете під'єднати музикальні сервіси Tidal, Qobuz, Hi-Res Audio, Amazon Music, Deezer, Calm Radio, SoundCloud, Radio Paradise, Internet Radio, Idagio, кей кей Box, TuneIn, Apple Music, Classical, Spotify, Tidal. А тепер в нас ще є відтворення хмарне, ю пі ен пі, WebDAV, OneDrive, Drive, Dropbox, Emby, Jellyfin, Plex.
І це ще не все. Стрімери, Tidal Connect, Spotify Connect, AirPlay, D L N A, Squeeze Connect. І ще й можна сі ді-шки під'єднувати зовнішні. Слухайте, це просто неймовірно. Це просто неймовірно. Далі, це ще не все. Хлопці, тут, тут стільки всього. Ну, то, то, що ми можемо керувати пультом і назначати, це сам, саме маленька дрібничка. Стосовно Dolby Vision. Я вам повинен, ну, давайте спочатку музику з вами, звук з вами протестуємо. Він відтворює в нас і Dolby True H D. У вас є зараз вставочка, він його відтворює. Все круто. Dolby True H D йде а, зі звуком. І а, Dolby... Ні, це, це у нас Dolby Digital Plus був. Боже мій. Ось Dolby True H D, дивіться. Ось він пішов Dolby True H D відтворювати. Будь ласка, все добре. А, Dolby Digital Plus. В мене, на жаль, зараз немає е, ресивера на Dolby Atmos, але і Dolby Atmos, і D T S X він теж відтворює просто-напросто ідеально. D T S е, ядро відтворює без зайвих питань. Дивіться. Спокійнесенько. І D T S S F X Long Lossless, це мається на увазі D T S H D Master Audio, теж відтворює все правильно. Тобто в нас це один із самих крутелезних плеєрів. D T S X і Dolby Atmos теж відтворює. Тепер стосовно Dolby Vision. Якщо ми підемо з вами е, і почнемо тестувати, е, те, що він вісім К відтворює, то, то ну, я просто навіть, навіть це не обговорюю. Це я сам власноруч знімав цей ролик, вісім К шістдесят F P S, будь ласка, триста Ем бі пі ес спокійно відтворює. Це все фігня. П'ятий профіль Dolby Vision відтворює. Відтворює, прикольно відтворює, все, підтримує п'ятий профіль, все добре. А, восьмий профіль, давайте, восьмий профіль. Програє. Програє і Dolby Vision вмикається. А тепер сьомий профіль, сьомий профіль у нас є F E L. Ми тут говоримо про F E L. А, з одним шаром він теж програє. Але а, що стосовно в нас M E L сьомого профілю. Давайте підемо і протестуємо. Поясню. Це тестовий ролик F E L, який має слої B L, R P U і E L. Поясню. Ми зараз вмикаємо його тестувати, і ви побачите вставку. Зараз воно програє до двадцяти шостої секунди такі кольорові штукенці. Якщо у вас підтримується H D R, вони там з Dolby Vision, він там відтворить їх. Усе правильно. З двадцять шостої секунди повинно додатися в нас мерехтіння. Це значить, що він цей файл під, Має ще в нас слой, шар R P U, R P U. І якщо є мерехтіння, то він R P U навіть читає. Тобто він читає тут B L слой, він читає тут шар B L і читає шар R P U. А з вісімдесятої секунди він повинен в нас показувати ще слой E L. Але слой E L, тут шар E L не підтримується. Тобто він програє сьомий профіль з шарами B L і R P U. Шар E L не підтримується. Ви це повинні розуміти. Все, все зрозуміло? Все зрозуміло стосовно сьомого профілю. Одношарові без, е, без будь-яких питань. Що вам тут ще показати? Та, в принципі, є в нас ще додаток. І додаток просто-напросто крутелезний. Е, зараз покажу. Е, дивіться, в нас є ще додаток, де ви можете дивитись вашу колекцію, ви можете її керувати, ви можете увімкнути і програвати ваш фільм прямо з вашого смартфону. Ну, не буду програвати, даби тут а, воно нас трохи правовласники не трогали нас, скажімо так. Далі, ви тут можете керувати музикою, відтворювати. А, системні налаштування в нас є. Бачите, тут навіть отакі настройки і framerate, і screen scale, і resolution. Ви можете просто сидіти такі, оп, і керувати вашим плеєром повністю. А також тут є ще кастинг. Знаєте що? Це значить, що ви можете просто-напросто обрати якесь відео, якийсь фільм і кастити його прямо на ваш, на ваш смартфон, піти там, лягти із, з вашого zidoo і дивитись. Ну, він не дасть мені відтворювати на моєму, на моєму смартфоні, бо він є, є така собі, знаєте, заморочка у Pixel. В мене Google Pixel, коли записуєш екран, що він не дає записати екран, коли щось відтворюється на екрані. Ну, є як є. Слухайте, цей, цей медіаплеєр не для іграшок. AnTuTu, ну, будь ласка, можемо зайти в AnTuTu двісті дванадцять чи двісті чотирнадцять тисяч балів, подивитись, бо тут не було тестування графічної складової, бо в нас немає усіх, скажімо так, Google сервісів. Але я його і не буду використовувати. Ми можемо з вами ще протестувати, скажімо так, Wi-Fi-чик. Ну, давайте Wi-Fi протестуємо і, і отримуємо там, наприклад, там сімсот-вісімсот мегабіт через Wi-Fi п'ять гігагерц. два і чотири навіть тестувати не буду. Якщо у вас немає роутеру п'ять гігагерц, нафіга вам плеєр за over тисячу євро? Він нам зовсім не потрібен. Не купуйте. Якщо у вас немає нормального ресиверу, не купуйте. Якщо у вас немає нормального телевізору, він вам теж не потрібен. Але якщо у вас є ненормальний телевізор, а ви полюбляєте якийсь звук крутелезний, у вас, наприклад, є якийсь підсилювач там крутелезний, просто Це ваш, це ваш пристрій. Будь ласка, сімсот мегабіт. Я вмикаю ще LAN J сорок п'ять на гігабіт. Давайте увімкнув. Зараз побачу, коли він його ініціалізує. Так, пішов обмін, він його вмик-, увімкнув. Оновимо, оновимо. І такий самий тест. Ну, в мене зараз, е, сервер стоїть на, е, скажімо так, на комп'ютері, який пише в нас ще відео, енкодує, і е, тут більше гігабіту отримати, но вісімсот мегабіт спокійно, це чистий гігабіт. В нас теж питань немає. Тобто, тобто він відтворює усі формати звуку, в нього є ю ес бі цапи, в нього є, е, він сам може бути ю ес бі цапом, в нього є дуже крутелезний звук, дуже крутелезне е, зображення. Я не знаю, це ліпший, ліпший медіаплеєр, який можна купити е, будь-де. Я готовий робити висновки, виходжу в головне меню. Е, хлопці, ідеальний медіаплеєр з ідеальною складовою, ідеальна е, в нас, скажімо так, хардова складова. І я його не теж рекомендую, я у захваті. Це просто ліпше, що в мене було. З усіма фішками штучного інтелекту. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.